Грамотне планування, елегантні матеріали в обробці, якісні меблі і мінімум декору. В просторому будинку в Підмосков'ї архітектор Шамсудін Керімов створив інтер'єр, непідвладний віянням часу і комфортний всім і кожному. Спеціально для in my Room архітектор розповів про нюанси облаштування заміського будинку і поділився порадами, як створити сучасний і функціональний інтер'єр. Загальна інформація. Місце: Нова Київ, селище Підмосковні вечори, метраж 310 квадратних метрів, поверхи 2 кімнати, 1-0 санузли, 3 висота стель, від 3 до 6 метрів, домашні тварини, 2 собаки. Шамсудін Керімов архітектор у 2010 році створив власне архітектурне бюро, яке займається проектуванням приватних і громадських будівель та інтер'єрів. Бюро часто бере участь у конкурсах, а також займається проектами благоустрою та виставками. Шамсудін ніколи не робить те, що не подобається йому або невиправдано дорого для замовника. Для архітектора кожен проект – це крок вперед, нові ідеї та їх реалізація. Замовник і побажання. Господарі будинку – сімейна пара середніх років, батьки двох дорослих синів 2, 5, 27 років, які живуть окремо. Замовники працюють в ІТ-сфері, люблять тварин, є два собаки і сучасні інтер'єри, комфортні для життя і приємні для ока. Їх основним і найголовнішим побажанням було підвищення якості життя в будинку і створення інтер'єру, який не набридне їм через 10 років. Замовники відразу відмовилися від божевільної кількості декору і спочатку позначили свою любов до поєднання дерева і каменю в обробці. Планування. Планування було створено з чистого аркуша, перший поверх віддали під громадський простір. Тут з'явилася простора зона кухні, їдальні, вітальні, кабінет і майстер-спальня. А на другому поверсі ми облаштували комфортні гостьові кімнати, на обох поверхах також передбачені зручні санвузли і місткі гардеробні. Оздоблення у всьому інтер'єрі ми використовували природні і натуральні матеріали, сміливо міксували дерев'яні панелі, камінь і плитку. Підлога на всьому першому поверсі з плитки. Це було однією з умов. Сходи виконані з кореана, зносостійкого штучного каменю. Що стосується обробки стін, то здебільшого вони залишені під фарбування, але є і винятки. В холі і вітальні ми також обробили стіни натуральним каменем і панелями з МФ. У майстер-спальні використовували інженерну дошку. У гостьовій кімнаті ми зробили ставку на шкіряні панелі, вийшло дуже ефектно. А в ще одній кімнаті для гостей обшили стіну шпонованими панелями. Зберігання. У будинку є дві великі гардеробні, де господарі можуть зберігати міжсезонний одяг і речі не першої необхідності. У хазяйської спальні також є своя персональна містка гардеробна. У гостьових спальнях ми передбачили зручні шафи для зберігання книг і декоративних речей. У вітальні ми розмістили оригінальний книжкова шафа, який був зроблений на замовлення. Він привертає увагу з першого погляду і став головним акцентом в цій кімнаті. У кабінеті також передбачили зручну систему зберігання у вигляді стелажа. Світло освітлення будинку по суті є якимось арт-об'єктом, кожна зона має свою історію, і кожен світильник доповнять приміщення в цілому. Основним світлом служить приховане підсвічування стін і стель. Другим рівнем йдуть точкові світильники, а третім – підвісні світильники і торшери. До вибору останніх ми підійшли з особливою скрупульозністю. Для холу підібрали люстру з прозорого скла від італійського бренду Fabian для майстер-спальні. Вбудовані світильники від Бюзі-Бюзі. В їдальні над обіднім столом з'явився стильовий світильник від Axol Licht. Також в інтер'єрі можна помітити голландські геометричні світильники від Моої. Колір. Інтер'єр витриманий в природній гамі, яка не набридає, всі відтінки натуральні. Таку палітру при бажанні можна розбавляти яскравими акцентами, якщо поміняти колір штор, чохол на диван, килим, то моментально виходить новий вид, який все одно виглядає гармонійно. Меблі. Меблі будуть замовлені з Італії та Німеччини для спалень. Наприклад, ми вибрали комфортні і стильні ліжка від бренду Флою. Сумніватися в якості продукції цього бренду не доводиться, а стилістика, в якій виконані предмети, що називається поза часом. Велика кількість меблів буде зроблено на замовлення за нашими ескізами, так як в проєкті задіяно багато нестандартних предметів, наприклад, шафи. Декор і текстиль. Ми завжди вибираємо нейтральний текстиль, який доповнює загальну колірну гамму і не перебиває її. До пледів, подушок і декору ще далеко, але такий інтер'єр не передбачає великої кількості декору. В цілому все буде саме так, як на візуалізації. Коли замовники все затвердили, вони сказали, що хочуть, щоб проект був реалізований в точності, як на картинці. Саме до цього ми і прагнемо. Стиль. Кожне приміщення в цьому будинку має свій характер, але в цілому всі вони складають єдину, гармонійну композицію. Якщо говорити про стиль, то скоріше це європеїзований варіант інтер'єру, який виконаний зі смаком і адаптований для життя. Це інтер'єр, який може змінюватися і бути новим, якщо змінити в ньому деталі. Складність. Ми не створюємо складні в реалізації проекти, але, звичайно, без моментів, де треба буде поекспериментувати, не обійтися, наприклад, обробка стелі і стін панелями, А ще, оскільки абсолютно все зроблено на замовлення або замовлено з Європи, відповідно всю роботу і поставки треба буде координувати. Термін. Розробка проекту зайняла місяці. Зараз йде чистова обробка, замовлені плитка, світло, дерев'яні панелі, кухня, сантехніка. Зі свого боку ми повністю вкладаємося в терміни і все координуємо разом із замовником. Незважаючи на нестабільну економічну ситуацію, я думаю, що до кінця 2016 року ми вже зможемо надати фотографії об'єкта. Метраж по приміщеннях: кухня, вітальня, передпокій 110 к, спальні, кожна 18-20 к, санвузли кожен 10 к, гостьовий санвузол 2 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Необхідні зважені рішення і розуміння, що такий інтер'єр вимагає значних вкладень. Краще зробити менше і якісно, ніж всього потрохи. 2. Подорожуйте. Дивіться надихаючі фотозйомки в журналах. Звертайте увагу на західні проекти, їх автори в будь-якому випадку новатори, і пам'ятайте, що все змінюється, і незалежно від бюджету інтер'єр потрібно створювати сучасним і функціональним. 3. Не захоплюйтеся яскравими квітами при обробці, краще використовуйте їх в декорі і текстилі. Зрештою, поміняти подушку набагато бюджетніше, ніж купити нову кухню. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення на стінах, натуральний камінь, Петра, стінові панелі з МТ і фарба, підлогове покриття, керамограніт, Міраде, освітлення, люстра Фабіан Гостиная, оздоблення, панелі, СМТ, фарба, натуральний камінь, Петра, підлогове покриття, керамограніт, Міраде, меблі, диван Молтені, стіл, поліформ, консоль під телевізор, лабо, велика книжкова шафа, на замовлення килим, ковер, бюро, освітлення, флос, вітер, спальня, оздоблення, фарба, інженерна дошка, підлогове покриття, керамограніт, Міраде, інженерна дошка, меблі, ліжко флою, крісло, освітлення, бюзі, бюзі, боці, моої, гостьова один отделка, фарба, шкіряні панелі, підлогове покриття, інженерна дошка, освітлення, віб'я кухня, оздоблення, фарба, підлогове покриття, керамограніт, Міраде, меблі, стіл, поліформ, гарнітур, цесар, побутова техніка, куперспюсть, освітлення, терзані, ванна кімната, санвузли, оздоблення, керамограніт, Міраде, Санта де Остіно, підлогове покриття, керамограніт, Санфаянс, Арбі, Вілерої Боч, Гансроге, Антоніо Люпі, освітлення, бюзі-бюзі, гостьова 2 отделка, фарба, стінові шпоновані панелі, підлогове покриття, інженерна дошка, меблі, ліжко флою, інші предмети меблів, на замовлення, освітлення, моої.